В народі говорили, зима прийшла і свят привела. І головне з-поміж великих свят зимового циклу є свято Андрія Первозваного, яке ми відзначаємо за новим стилем тридцятого листопада. Апостол Андрій спочатку був учнем Івана Хрестителя, перш ніж почув розповіді Христа, і, будучи покликаним Ісусом, стає першим його учнем. В одному із староукраїнських літописів розповідається, що він один із перших почав проповідувати християнство в Царгороді і дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів поставив хреста зі словами: «Чи бачите ви гори ці? Вірте мені, на них засяє ласка Божа і буде великий город, і Бог збудує багато церков». Саме тому цього святого так шанують в Україні. Свято Андрія – це одне із тих свят, де переплелися християнство та язичництво. Тож друга назва цього свята – Калита. До прийняття християнства це свято складалося з низки молодіжних вечорниць, на які збиралися неодружені хлопці та дівчата з усього села. Загалом, з всього річного циклу це свято вважається найбільш таємничим, так як цієї ночі незаміжні дівчата збиралися разом, щоб поворожити і бодай одним оком зазирнути у своє майбутнє. Як тільки до хати приходили хлопці, то влаштовувалися різні забави, танці. А також відбувалася основна забава – кусання калити. Ця забава полягає в тому, що круглий калач прив'язується на стрічку до сволока або ж до довгої палиці, яку тримав так званий Калитинський, що сторожив калиту. Йому допомагав писар, який тримав в руці квача, обмащеного в сажі, намагаючись обмазати кожного, хто пробував вкусити калиту. Той, хто таки наважувався вкусити калиту, сідлав коцюбу і ставав паном Коцюбинським та скакав до Калитинського. Між ними відбувався жартівливий діалог. Хлопці та дівчата підходили до калити, мали підстрибнути і вкусити її, але щоб їм це дозволило зробити, треба було відгадати загадку, переказати скоромовку або станцювати зайчика і, головне, не засміятися.
Як ви вже зрозуміли, калита передусім молодіжне свято. Хлопці і дівчата чекали і готувались заздалегідь. Гуляння з жартами, піснями та танцями і різноманітними витівками – ось головні забави цього вечора. Бо ж на те воно і вечорниці, де кожен зміг повеселитись і знайти собі пару. Тож далеко на цьому святі до християнської смиренності. Вечорниці були святкові, як на Андрія, а були і буденні, коли жінки збиралися разом, танцювали, ткали, вишивали та пісень співали. В теперішній час, звісно, ми всі до обрядів ставимося вже по-іншому, бо інакша картина світу і мислення в людей. Але це те, що нас об'єднує. Підтримуйте українське, пам'ятайте власні традиції.